Тема меблі завжди актуальна, тому сьогодні ми поговоримо саме про них, а точніше про історію виникнення та виготовлення меблів на замовлення. І, звичайно, вислухаємо експертів з якості та їхні поради. Особливе значення для кожної людини – це комфорт у власній оселі. Меблі та їх розташування відіграють у цьому дуже важливу роль. Вчені довели, що людина проводить більшу частину свого життя в приміщенні. Офіс, квартира, дача впливають на нас по-різному, але головним фактором впливу є саме меблі. На сьогоднішній день стало дуже популярним серед населення перепланування своїх помешкань. Для створення затишку та гарного настрою у власному куточку потрібне дизайнерське око. В сучасному світі дизайн інтер'єру – це такий же атрибут, як гарний автомобіль, діловий костюм чи престижний годинник. А ціна і якість цієї послуги найрізноманітніша. Створення інтер'єру – справа сугубо індивідуальна, тому загальних порад бути не може. Все залежить від смаку тієї чи іншої людини та фінансових можливостей. І фантазія у створенні нового життя у приміщенні безмежна, починаючи від розташування до цвітової гами меблів.
Наприкінці минулого року Держспоживстандартом України була до управління направлена робоча програма щодо перевірки дотримання законодавства про захист прав споживачів саме при надання послуг з індивідуального замовлення та виготовлення меблів. Цією програмою займались управління по всій Україні, вона узагальнювалась і відповідна інформація надавалась до Держспоживстандарту з тим, щоб, можливо, було необхідно вносити деякі зміни в нормативні документи у відповідності з тими проблемами, які виникали під час перевірок цього, цього завдання. І можна сказати, що є підприємці, які дійсно з повагою відносяться до споживача, до його, до його грошей, до його замовлення, а також цінують свою репутацію свого підприємства. А є і навпаки, ті, які прийшли для того, щоб, ну, як бабочка-однодневка, зібрати гроші і, мабуть, не планують зовсім з'являтися на ринку цих послуг взагалі.
Як же не потрапити в сіті ненадійних підприємців і залишитися задоволеним ремонтом у власній оселі? Для початку потрібно визначитись, кому ви вирішили довірити свої гроші і виконання свого замовлення.
Я не раджу вибирати фірму або підприємця, які рекламують свої послуги шляхом об'яви на е, в стовбі або на дверях вашого під'їзду. Ну, така форма рекламування своїх послуг теж має е, право на існування. Але якщо все ж таки ви вирішили таким шляхом піти, е, не телефонуйте і не е, ждіть, що виключно до вас завтра прийде якийсь е, хлопчик, який у вас вдома зробить заміри необхідні, а також, а також візьме у вас гроші і кудись дінеться.
І якщо ви все ж вирішили обрати фірму за об'явою, то в першу чергу, зателефонувавши, запитайте їхню юридичну адресу. Потім завітайте до офісного приміщення цього підприємства і огляньте його. Наприклад, на фасаді в обов'язковому порядку повинен бути режим роботи даного підприємства, а також інформація про те, які послуги воно надає. В самому залі приймання замовлень повинен бути куточок споживача, де вказане ім'я та прізвище підприємця, який здійснює ці послуги, його свідоцтво про державну реєстрацію, а також нормативні документи, у відповідності з якими працює надавач послуг. Присутньою також має бути книга скарг та пропозицій, а також інформація про гарантійні зобов'язання, які бере на себе підприємець. І вже коли ви визначились з фірмою, далі найголовніший процес – це вибір матеріалів. Те, що ми бачимо на картинці, не сприймається так, як на практиці. Тому в обов'язковому порядку в залі приймання замовлень повинні бути виставлені зразки меблів та основні зразки матеріалів.
Обязательно, я считаю, должны быть образцы, допустим, Д С П. Вот можно посмотреть образцы Д С П для шкафа купе в основном и для мебели, в которую можно сделать как бы вставки, то есть приукрасить ее, обогатить. М, Можно предложить вот вставочки ротанга, бамбука, как бы на вкус и цвет клиент может подобрать тот вариант, который ему больше нравится.
Замовник може підібрати як кольорову, так і цінову гаму матеріалів.
Допустим, есть варианты мебели попроще. Вот стоит шкафчик, э, он состоит полностью из обычного Д С П. Начиночка шкафа, опять же таки, может быть самая разная. Если хотят мебель заказчики немножко подороже, допустим, опять же я говорила, можно вставочки бамбука, ротанга, есть еще материал, как М Д Ф, допустим, М Д Ф пленочный. Сразу видно, что фасадная часть, она как бы побогаче смотрится, это не обычная Д С П, это как бы э, материал подороже. <clears throat> Возможно сделать всякие аппликации по, по дверкам, это украсить или зеркалом, или украсить, опять же, каким-то рисунком. Вот рисунок рисованный. Также может быть печать по стеклу, может быть пескоструй. Вот.
Слід також звернути увагу на фурнітуру, яка частіше всього піддається агресивному впливу. Ми частіше всього відкриваємо, закриваємо шкафчик. За ручку можемо взятись і мокрими, і грязними руками. Тому потрібно звернутися до продавця, який покаже вам всі існуючі зразки, їх недоліки та переваги перед іншими.
На сегодняшний день в основном пользуется спросом кухонная мебель. Ну и на втором месте шкафы-купе. Почему? Потому что, я считаю, на сегодняшний день это новшество, это удобно и красиво.
Коли вже ви визначились з основним матеріалом, з якого будуть виготовлені ваші меблі, підібрали фурнітуру, в обов'язковому порядку ви приступаєте до самої основної і важливої частини ваших правовідносин з підприємцем, а саме заключення угоди. Прослідкуйте, щоб до додаткової угоди додавався ескізний проєкт, підписаний як вами, так і підприємцем, в якому чітко прописані всі розміри ваших меблів. На цих документах повинно бути два підписи і технічні характеристики. Це основний матеріал, фурнітура та меблі. І безпосередньо сам договір, в якому вказані терміни, сума виготовлення замовлення, терміни сплати, а також права та обов'язки обох сторін у разі невиконання основних договірних умов.
Адже законом про захист прав споживачів передбачено, що у тому випадку, якщо підприємець не вик- не виконує свої договірні обов'язки щодо термінів виконання замовлення, за цим слідує відповідальність у розмірі трьох відсотків вартості виготовленого замовлення за кожний просрочений день. Якщо ви домовились, що через місяць у вас меблі повинні стояти в вашому помешканні, і цей термін вказаний в договорі, але не сьогодні, не завтра, не післязавтра, а це чудо не, не трапилось, ви маєте право пред'явити претензію до підприємця. І е, він вам повинен сплатити суму коштів у розмірі трьох відсотків, я ще повторюсь, у е, від вартості замовлених ваших меблів. В ході проведених перевірку, перевірок ми зустрілись з тим фактом, що підприємці дуже часто уникають цих ризиків. І тому в договорі пишуть е, зовсім інший відсоток, а саме е, всього лише півпроцента від вартості замовлення. Тобто ця сума вже не така принцип, принципова і не так їх зобов'язує. Це вважається грубим порушенням, і я ставлю наголос на те, що на ці факти дуже треба звертати увагу.
Іноді сам замовник порушує умови експлуатації, після чого виникають проблеми. Договором передбачено, що при прийнятті виготовлених меблів споживач повинен ознайомитися з умовами та правилами їх експлуатації.
Е, Дуже красиво, дуже ефектно і дуже дорого виглядають е, меблі з натуральної деревини. Але е, ці, е, як і всі інші меблі, дуже не люблять все ж таки м, порушення умов їх експлуатації в частині е, температурних та вологісних режимів. Меблі не, не, не терплять завищеної вологості пов- повітря в помешканні, а також е, низьких температур. І е, є такі факти, що е, збудували будинок, але в ньому не проживають, встановили меблі, е, але помешкання недостатньо отоплюється, вологість ще завищена, зрозуміло, що натуральну деревину може повести, шпон може відклеїтись, е, М Д Ф або Д С П може розбухнути. Е, Тому е, я е, ще раз кажу, в обов'язковому порядку звертайте, споживачі, увагу на ті інструкції, які повинні в обов'язковому порядку вам додаватися, е, коли вже ви підписали договір щодо виконання замовлення, е, все ж таки е, виконувати правила використання ваших меблів.
При порушенні цих правил гарантійні умови на замовника не розповсюджуються. А що потрібно робити, коли важко визначити, з якої причини меблі втратили свої споживчі властивості, нам розповість експерт.
За таких умов ви маєте право е, звернутися до вашого до підприємця, який їх виго- виготовляв, та написати заяву щодо проведення експертизи якості ваших меблів. Е, Після одержання цієї заяви підприємець на протязі трьох діб е, після її одержання повинен організувати експертизу якості. І вже фаховий спеці- спеціаліст, який може бути е, тільки акредитований експерт, е, виявить в- причину виявлених дефектів. Чи це є порушення умов експлуатації меблів самим споживачем, чи причиною виникнення дефектів є порушення е, умов виконання меблів цим підприємцем.
А мені залишається побажати вам завжди почуватися комфортно в ваших оселях. Це була програма «Споживач» та я її ведуча Юлія Тютченко.